В Івано-Франківську горів приватний будинок. Зранку близько 9 години до Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про виникнення пожежі у житловому будинку на вулиці Ботанічній. Рятувальна служба встановила, що пожежа виникла на другому поверсі і згодом перекинулася на мансардне приміщення. На час прибуття пожежників в будинку знаходилися чоловік із дружиною та їхній син. На щастя, потерпілих та травмованих немає.
В зв'язку з тим, що дана вулиця безводна, до гасіння пожежі було задіяно три підрозділи, а саме ДПРЧ-1, ЧСПТ-1 та місцева пожежна команда. На пожежі було задіяно <clears throat> 20 чоловік особового складу, 5 одиниць техніки, працювало 4 ланки ГДЗС та 4 ствола Б. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Мешканець будинку відмовився давати коментар, але не на камеру припустив, що пожежу могла спричинити несправність побутової техніки. Через відкриті вікна вогонь швидко поширився на верхній поверх. Оскільки у мансардному приміщенні знаходилася гардеробна, його повністю знищив вогонь. Наразі офіційна причина пожежі встановлюється.